У нас є тут сторожування, от, є сторож, він же і начальник ПСО. І до мене поступив дзвінок десь, ну, образ, десь приблизно пів на першу ночі. От. Було повідомлено, що є влучання, я одразу зібрався і прибув на місце.
Як якраз обійшов склади, вернувся до свого місця дислокації, так сказати. Замітив, що гелікоптери летіли, два штуки. І стояв, чую, гелікоптери пролетіли, летить, ну, чути звук двигуна шахеда. Потім почали обороти збільшуватися і взриватися.